І з нами Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пані Аліно, вітаю вас.
Доброго вечора.
Ось такий у нас був висновок, що, можливо, Сі погодився на зустріч із Байденом саме через певні економічні труднощі. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, по-перше, це все ж таки не просто там повноцінний двосторонній саміт двох лідерів, так, Сі Цзіньпіна та Джо Байдена. Це все ж таки відбувається на полях багатостороннього саміту АТЕС, Азійсько-Тихоокеанського економічного співтовариства, частиною якого також є і Китай. Тому в будь-якому разі ця зустріч мала би відбутися <clears throat> в тому чи іншому варіанті. Тому і, в принципі, ця зустріч вже давно очікувалася, і підготовка до цієї двосторонньої зустрічі тривала, в принципі, протягом року. Ми це могли спостерігати на прикладі численних візитів і американських високопосадовців до Пекіну, зокрема і держсекретаря Ентоні Блінкена, який був влітку в Пекіні, і Джон Керрі був, і міністр фінансів, і так далі. Тобто підготовка до цієї зустрічі – це був дуже довготривалий процес, так, тому що купа є бюрократичних нюансів, які варто було б узгодити. Плюс ми говоримо про китайців, вони дуже скрупульозно ставляться до всіх цих бюрократичних моментів. Тому я думаю, що зустріч так чи інакше мала би відбутися, навіть незважаючи на ті економічні труднощі, які переживає Китай. Хоча це, звичайно, можна розглядати як одну з ключових мотивацій, тому що проблеми в економіці Китаю справді наявні, сповільнюються і зростання економіки, зростання ВВП, зростає рівень безробіття. І це не в останню чергу пов'язано з нинішньою геополітичною ситуацією. Тому плюс ще і справді багато іноземних компаній виводять зараз своє виробництво на території інших держав, наприклад, до В'єтнаму або Таїланду. І, звичайно, що для Китаю це пов'язано з політичними чинниками, з політичними ризиками, тому що напруження у відносинах між Штатами та Китаю, звісно, що негативно впливає на репутацію Китаю. Тому, звісно, для Сі Цзіньпіна це є одним з аспектів, не головним, але одним з аспектів, який він планує обговорити, як я гадаю, на зустрічі з президентом США.
А ось цей дефіцит іноземних інвестицій в 11,8 мільярда доларів. Це лише через політичні чинники відносин саме Китаю і Сполучених Штатів, чи, можливо, тут взагалі грають інші такі моменти, наприклад, те, що можливе вторгнення на Тайвань, до прикладу, тобто намагаються уникнути якихось воєнних ризиків. Через що, власне, це?
Першочергово це напруження у відносинах між Штатами та Китаєм, тому що <clears throat> Сполучені Штати на сьогоднішній день домінують у фінансово-економічній глобальній системі і мають більш потужні інструменти, скажімо так, впливу або тиску. Це один з ключових факторів. Плюс, насправді, вести бізнес в Китаї дуже важко, там дуже негнучкі, скажімо так, умови. І це одна з причин конфронтації, наприклад, і претензій, можна так сказати, від, наприклад, ЄС до Китаю. І це саме Одна з тем, яку вони будуть обговорювати на майбутньому саміті ЄС-КНР, який має відбутися на початку грудня. І Лі Цян, прем'єр-міністр Китаю, вже заявив, що вони готові послабити, там, піти на компроміс, послабити певні обмеження, певні правила для того, аби іноземні компанії все ж таки заходили в Китай, тому що це буде позитивно впливати на зростання економіки Китаю, тому що це наразі найбільш критична проблема для Пекіна. Щодо вторгнення на Тайвань, це питання насправді дискусійне. І насправді тайванські представники, якщо не помиляюся, міністр безпеки Тайваню нещодавно заявив про те, що він не вірить у вторгнення принаймні на найближчі десь 10 років приблизно, в найближчий час. Зокрема, ця фіксована дата, про яку ми часто чуємо, 2027 рік. На Тайвані не вірять, що Китай встигне розвинути свої спроможності до того часу, настільки модернізуватися, аби здійснити і ризикнути справді на цю військову інтервенцію. Плюс на сьогоднішній день ми розуміємо, що потенційна військова інтервенція на Тайвань, скоріш за все, принесе Китаю більше проблем, аніж потенційних вигод. Тому це ще залишається під питанням.
А власне, чи можуть США скористатися оцими своїми такими важелями впливу на Китай, аби стримати його від такого кроку?
Так вони, в принципі, користуються, вони продовжують накладати обмеження в сфері технологічній, в сфері мікрочіпів, це одна з ключових сфер і найважливіших сфер для Китаю. Плюс у них є насправді приклад Російської Федерації. Вони уважно спостерігають за тим, як західні країни, так більш економічно потужні, реагують на дії Російської Федерації, які вони санкції приймають і так далі, і як, в принципі, це відображається на Російській Федерації. Тому в них є живий приклад, як треба, як не треба чинити.
Ну, якщо ми говоримо взагалі за оцей розподіл сил, знаєте, Сполучені Штати з Україною, Китай так підігрує добряче Росії, чи змінить оця зустріч, яка має відбутися, щось у цьому розподілі?
Я б не стала покладати багато сподівань на те, що в позиції Китаю ані щодо російсько-української війни, <clears throat> ані щодо конфлікту на Сході зміниться позиція якимось чином суттєво. Тобто для Китаю та позиція, яку він зараз обіймає, є найбільш вигідною, незважаючи на те, що в певних є моменти, деякі результати, скажімо так, російсько-української війни справили негативний, так, мали негативний ефект на Китай, тим не менш, та позиція, яку Китай обрав, найбільш вигідна на сьогоднішній день, і змінювати її навряд чи Сі Цзіньпін буде. Да й, в принципі, якщо вже хотів би змінити, то змінив би. Насправді вже майже 2 роки триває війна. Скоріш за все, сторони залишиться кожен при своїй власній точці зору, і змін суттєвих ми найближчим часом не побачимо. Для нас найбільш головне це, щоб Китай все ж таки не перетнув ті червоні лінії, які вже були позначені, і не постачав Російській Федерації озброєння, яке могло би бути застосовано на фронті проти України, незважаючи на те, що Китай продовжує співпрацювати з Росією в рамках тих контрактів, які були підписані ще до початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні буквально Джейк Салліван, радник президента США з питань національної безпеки, заявив, що, в принципі, озброєння як такого Китай не постачає для Російської Федерації. І для нас це є найбільш ключовим фактором, щоб Китай продовжував, в принципі, залишатися на своєму нейтралітеті. Для нас це, хоча і не найбільш приємна і прийнятна позиція, але і не найгірша так само.
Ми з вами вже неодноразово обговорювали про те, що зараз Китай в такій економічній для себе найбільш вигідній позиції, коли він користується ресурсами Росії і в той самий час зберігає такий певний нейтралітет. Але тут інше питання, як на це буде реагувати США, так? Тому що ви вже сказали, що є у них певні важелі впливу, і в них застосовуються економічні важелі. Чи буде США якось так більше вступатися за Україну? Бо, наприклад, ми знаємо, що навіть те, що стосується постачання зброї, не зброї, а дронів, перепрошую, постачання дронів, вони Росії постачають значно більше, а для України мають певні обмеження. Можливо, хоча б на такому рівні можна було б якогось прогресу досягти.
Може, <clears throat> цілком можливо буде і такий варіант, але я не думаю, що така інформація буде афішуватися і буде у відкритому доступі. Ну, якщо справді будуть досягнуті такі домовленості, то ми це зможемо побачити і довести певним чином тільки згодом. Але це, в принципі, я можу сказати, напевно, що військового характеру інформація, і навряд чи вона має бути відкритою. Тому певні закриті домовленості, скоріш за все, теж будуть. Я не бачу перепон, чому би Китай не зняв би ці обмеження. В принципі, це дозволило би певною мірою реабілітувати власний імідж та репутацію. З іншого боку, Китай може відмовитися, ну, ніби немає жодних причин для України робити якісь виключення, тому мені насправді важко спрогнозувати, яка буде реакція Китаю, але перепон для того, аби зняти для України обмеження саме от на дрони або на якісь там елементи, я думаю, що в принципі для цього перепон немає.
Слухайте, от знаєте, так складається враження, що кожен так залишиться на своїй позиції, ніхто не буде нічим поступатися. І у зв'язку з цим теж маю питання, чи взагалі вдасться досягнути хоч якогось прогресу, бодай в одному питанні, які планують обговорювати. Ми вже там перелік озвучували. Чи буде хоча б в чомусь якийсь прогрес, якісь новини?
В тому, що стосується саме геополітичних питань, найбільш гострих, найбільш гарячих, це російсько-українська війна, близькосхідний конфлікт, скоріш за все, не буде. Кожен залишиться справді при своїй думці. А є момент, я так прогнозуюся, що будуть обговорюватися загроза з боку КНДР. І Ентоні Блінкен, держсекретар США, який минулого тижня був у Сеулі і давав прес-конференцію, заявив, що США планують залучити Китай до дискусії, як, в принципі, боротися, як мінімізувати загрозу з боку КНДР. Не просто співпрацю з Російською Федерацією, як припинити, а от саме процес розвитку ракетно-ядерного потенціалу КНДР. І тут Китай, в принципі, єдина держава, яка має ресурси і інструменти тиску на КНДР. Тут, скоріше за все, вони будуть обговорювати якийсь новий формат переговорів з Північною Кореєю. І плюс, <clears throat> скоріш за все, будуть такі менш гострі, але нейтральні питання, наприклад, як глобальні проблеми, такі як боротьба зі змінами клімату, боротьба з тероризмом, з порушенням, там, наприклад, морського права, такого роду речі. Скоріш за все, ось таких більш менш чутливих питаннях, скоріш за все, певний прогрес буде. Зокрема, от клімат – це така найбільш прийнятна для обох сторін тема для переговорів, який може стати певною стартовою точкою для подальшого пом'якшення і налагодження відносин. В принципі, і представник США з питань клімату Джон Керрі також був у Пекіні нещодавно. Тому, в принципі, от такі глобальні питання, тут, скоріш за все, вони зможуть знайти спільну мову.
Тобто, виходить, це просто окреслення певних своїх позицій, своїх меж, ці переговори, і нічого особливо в тих питаннях, які зараз найбільш гостро стоять, не буде вирішено, правильно?
А я передбачаю, що так. Тобто АТЕС – це ж дискусійний майданчик, це навіть не організація, це просто форум для обміну думками, де Сі Цзіньпін буде зустрічатися не тільки з Байденом, але й з багатьма іншими лідерами, там присутня 21 економіка. Тому тут, в принципі, їхня зустріч з Джо Байденом, вона важлива сама по собі по факту, тому що цього року, починаючи з їхньої минулої зустрічі, минулорічної зустрічі на Балі в Індонезії, відносини американсько-китайські були дуже нестабільними, переживали і злети, і падіння. Достатньо згадати цю історію з аеростатом, який збили на територію США взимку, здається, в січні або в лютому. І після цього зірвався візит Ентоні Блінкена. Тобто зараз важлива взагалі сама зустріч як така, важлива пряма комунікація віч-навіч. От сьогодні Джо Байден заявив, що Його ключова мета – це повернути відносини в нормальне русло для того, аби можна було просто подзвонити Сі Цзіньпіну і поговорити напряму по телефону. І плюс ще одна важлива мета цієї зустрічі – це поновлення комунікацій по лінії військових. Оце дві ключові задачі, які мають лідери досягти. А в подальшому ми вже можемо сподіватися на більш стабільний політичний діалог і, можливо, навіть на повноцінний двосторонній саміт між двома лідерами, можливо, на нейтральній території, скажімо так, тобто не в США, не в Китаї, а десь якійсь в іншій країні. Але головне, щоб ця зустріч відбулася по факту і щоб вона пройшла успішно. Це от найголовніше. А якихось там ключових домовленостей, якихось сенсацій, заяв, там, я насправді би не очікувала. Звісно, що може бути все, але я б не покладала багато сподівань на це.
А чому робиться такий особливий наголос саме на військовій співпраці?
А тут не стільки співпраця, скільки от саме комунікація, яка була заморожена після візиту Ненсі Пелосі на Тайвань минулого року, спікерки Палати представників Конгресу США, тому що це питання було дуже чутливим для Китаю.
Комунікації?
Китай, в принципі, дуже гостро реагує на будь-яку комунікацію, яка відбувається між Тайванем з, умовно кажучи, зовнішнім світом, особливо зі Сполученими Штатами Америки. І, звичайно, що ми не можемо виключати, що в найближчому майбутньому представники американської політичної еліти будуть також відвідувати Тайвань. В будь-якому випадку співпраця між США та Тайванем триватиме. США продовжуватимуть надавати Тайваню підтримку і підтримувати їх і розвитку їхніх збройних сил, допомагати їм готуватися до потенційної військової інтервенції з боку КНР, хоча це питання дискусійне. І дуже важливо, щоб все ж таки комунікація тривала, щоб не було такого, що от там в Китаї спостерігають дуже уважно за їхніми відносинами між Тайванем та США, щось собі надумали, а уточнити нічого не можуть, так, або там хтось з американців прилетів, або летить, і ніхто не знає, що це за літак. Плюс, знову ж таки, це дві ядерні держави, які зараз знаходяться, мають дуже прохолодні відносини. Фактично ми зараз спостерігаємо певною мірою нову холодну війну. І біполярність оця нова, і протистояння, і конкуренція між Китаєм та Штатами – це те, що буде визначати геополітику і міжнародні відносини в найближчі кілька десятиліть так точно. Тому, звичайно, що комунікація по лінії військових є вкрай важливим фактором для того, аби уникнути будь-яких непорозумінь і дуже сумних наслідків. Тим паче, що зараз, скоріш за все, найближчим часом з'явиться новий міністр оборони в Китаї. Сподіватимемося, що він не перебуватиме під санкціями, як вже колишній міністр Лі Шанфу. І це також буде позитивним сигналом. В будь-якому разі Ми матимемо уявлення про те, що сторони не планують подальшої ескалації ситуації, а можуть і мають можливість тримати розвиток відносин під контролем, і ми можемо сподіватися на певний рівень стабільності у світі.
Пані Аліно, і наостанок хотіла вас запитати, звучать думки експертів, що Китай може бути дуже проти того, що Україна прагне вступити до НАТО і до Європейського Союзу, і Сполучені Штати великою мірою нас у цьому підтримують, і це питання теж може підніматися на переговорах. Що ви скажете?
Я не думаю, що Китай проти. <clears throat> По-перше, Китай ніколи такого не озвучить, тому що фактично це внутрішня справа України. Так, обирати, до якої організації приєднуватися і так, до яких об'єднань долучатися. А Китай, як відомо, для того, аби уникнути будь-якої критики на свій бік, як правило, не критикує зовнішню політику інших держав і дотримується такої позиції, що ми не ліземо у ваші внутрішні справи, ви не лізьте, будь ласка, в наші внутрішні справи. По-друге, я не бачу насправді причини, чому Китай був би проти, тому що Україна не перебуває в полі інтересів Китаю, скажімо так. Україна визначила зі своєю цивілізаційною приналежністю, тобто в уявленні КНР, в уявленні пекінської еліти Україна – це європейська держава, тобто чому Україна не може долучитися, доєднатися до Європейського Союзу, це, в принципі, справа між Україною та Європейським Союзом. Те ж саме стосується і НАТО. Китай дуже гостро реагує на оцю ініціативу «Глобальне НАТО», яке останнім часом просуває Єнс Столтенберг, долучення до НАТО, розширення взаємодії за рахунок Японії та Південної Кореї. Тут Китай дійсно гостро реагує, тут Китай проти цих ініціатив. А щодо України, то <clears throat> оскільки Україна не входить, є регіональною державою, яка на сьогоднішній день, на жаль, не впливає суттєво на політичні процеси в світі, тобто наразі в нас є ключова задача – це перемога у цій війні, тому ми, в принципі, так, ми не є таким, не є впливовим суб'єктом міжнародних відносин на сьогоднішній день. Тому для Китаю, в принципі, нема різниці, хто коли, куди вступить, Україна до ЄС, або НАТО, чи Молдова до ЄС, або Албанія, там, чи ще інше. Тобто це суто внутрішні європейські справи.
Пані Аліно, дуже дякую, що знаходите час спілкуватися з нами. Дякую, що роз'яснили все сьогодні. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую.
Про зустріч лідерів двох глобальних геополітичних гравців США і Китаю говорили з головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень Аліною Гриценко.